Говоримо про те, що відбувається якраз у Херсонській області. Долучаємо до розмови Олександра Толоконнікова, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Сподіваюся, що ви у максимально безпечному місці для себе, бо повітряна тривога у вас.
Так, вітаю. Так, це безпечне місце. У нас тут мало безпечних місць, але так, я в укритті вуличному.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про те, як минула ніч і півдня в, на Херсонщині.
Про ніч вона почалась з вчорашніх обстрілів. Там дуже такі потужні, потужно вкривали місто Херсон. Росіяни з лівого берега обстрілювали артилерію і мінометами ер ес зе ве. Загалом за вчорашню добу більш ніж шістсот снарядів прилетіло різного типу, з різного типу озброєння, в тому числі і авіабомби. Якщо казати про авіабомби, то за минулі три доби більш ніж п'ятдесят авіабомб вони скинули на лівобережжя, в тому числі і на Херсон. І вчорашній обстріл вечірній, там постраждало, на жаль, двоє людей, один, на жаль, загинув. Також вчора ще один чоловік шістдесяти одного року підірвався на міні в селі Зміївка і, на жаль, також загинув. Щодо ранкових обстрілів, то вони продовжили росіяни скидувати авіабомби на Миколаївку, Ольгівку, вісім тільки на Миколаївку скинули вже цього ранку. Є руйнування без жертв, слава Богу, але також росіяни обстріляли і центр Антонівки, там знаходились люди. На щастя, без постраждалих, але люди отримали поранення скалкові, троє людей, з них одна жінка, були доправлені до лікарні. Також росіяни сьогодні обстрілювали і Золоту Балку, і Білозерську громаду. Там є руйнування, загорання, але вчасно рятувальники наші виїхали, затушили. Так що все добре, без жертв, без постраждалих.
Пане Олександре, а ось ви кажете п'ятдесят авіабомб за три доби. Це посилилися, посилили росіяни терор ціє, цим видом озброєння? Чи це така звичайна?
Так, ну, майже, майже в три-чотири рази, деякі дні в чотири рази е, збільшилась кількість авіабомб. Таке, що вже почали використовувати в нашому регіоні і ракети, яких давно не було, але вже і ракети сюди прилітають. Тому це дуже зараз необхідно, щоб люди, які до цього, в принципі, розуміли, що повітряна тривога реагує на прольот в більшості або шахедів, або ракет через нашу область, то зараз треба дослухатися і ховатися, переходити в укриття, ну, максимально, які є, коли чуєте повітряну тривогу, тому що зараз повітряна тривога на Херсонщині вже працює і необхідно бути обережними.
А встигають у випадку, якщо а, авіабомби використовують росіяни, чи встигають оголосити повітряну тривогу?
Так, він реагує на повітряну тривогу, які саме по авіабомбам, це зліт Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, і реагує повітряна тривога саме на зліт. І, звичайно, ще потім е, деякий час планують ці авіабомби, вони, ну, там є час, там десять-п'ятнадцять, іноді там, ну, виходячи з того, з якої точки пуску запускаються ці снаряди, то вже є. Ну, це не так, як п'ять-десять секунд, як до цього було, коли артилерійський снаряд летить.
Угу.
Ну, хоча, знову-таки, ми ж і під артилерійським обстрілом також тут кожного дня.
Угу. Пане Олександре, ви згадали про людину, яка підірвалася на мінах. Вчора теж було повідомлення Херсонської обласної прокуратури про, про схожий випадок у Новобериславі Херсонської області. Розкажіть, будь ласка, трошечки про мінну, про мінну безпеку і небезпеку. Я так розумію, йдеться про звільнені від росіян території.
Так, ну, продовжують працювати наші і по розмінуванню наші спецпідрозділи, і в тому числі і підрозділи піротехніків, вибухотехніків і саперів Зе Се У. Кожного дня майже п'ятсот, інколи більше, інколи менше, п'ятсот гектарів розміновують. Зараз вже ми скоро, думаю, наблизимось до ста, до сотні гектарів, сотні тисяч гектарів, які розмінували на Херсонщині ці спеціалісти.
Угу.
Ми, ми не планували такого прискорення, але за допомогою наших партнерів, які надають техніку, за допомогою наших міністерств, в тому числі і дякуючи Конгресу місцевих громад, який пройшов під е, патронатом керівника Офісу президента і президента, тоді було вирішено посилити е, тут саме цей напрямок, в тому числі наряду з іншими, і посилили і підрозділами, прискорилось, також пришвидшилось розмінування, але ця небезпека триває, і ми розуміємо, багато людей все одно виїжджають, пробують обробляти землю, яка ще не розмінована, і це дуже небезпечно, тому що і техніка може постраждати, а саме головне, людина може просто загинути на, на своїй землі. Треба почекати.
Дякую, пане Олександре. Спасибі за ці застереження теж. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.